Я обожнюю оригінального Алана Вейка, багато в чому завдяки іншій грі від фінської студії Remedy Control. Вона об'єднує обидві франшизи в один невеликий, але вкрай цікавий і загадковий всесвіт, який дасть прикурити навіть своєму ідейному SCP-натхненнику. Але навіть без найстаршого дому з його примхами, бюро та чарівної Джесі Фейден, перший Alan Wake є міцним і самостійним твором. Свого часу ця інтригуюча пригода, сповнена загадкових персонажів і доповнена простою, але ефективною бойовою системою, стала для мене ковтком свіжого повітря в жанрі хорорів. Так, оригінальна гра була вкрай далека від ідеалу. Однакові вороги, затягнутість деяких рівнів, але кожен божий раз Сем Лейк і його команда підкидали щось таке, що відновлювало мій інтерес і любов до першої частини. Не дивно, що продовження стало для мене найочікуванішою грою року. І в нашому огляді Alan Wake 2 ми знову зануримося в темне місце, щоб дізнатися, які жахи в ньому ховаються. Спойлер, серед них точно є системки та якість локалізації. За сюжетом події Alan Wake 2 стартують через 13 років після фатального фіналу оригіналу. Не маючи сил побороти вплив темного місця, величезної а-ля SCP аномалії, Алан опиняється її заручником і тепер змушений зробити і, прямо скажемо, написати все можливе, щоб вибратися назовні. Однак сюжет одразу ж дає різкий поворот, бо грати ми починаємо за агентку ФБР Сагу Андерсон, яка разом зі своїм напарником Алексом Кейсі розслідує серію вбивств, скоєну таємничою сектою в тихому містечку Брайт Фолз. Напарник Саги Алекс Кейсі. Моделлю Алекса, до речі, є Сем Лейк, сценарист і креативний директор більшості ігор Remedy, а також обличчя самої студії. Також він повний тезка одного із літературних персонажів, створених Аланом. Брайт Фолз – місто, де розгорталися події оригіналу, а в місцевому барі виступає Ахті, таємничий прибиральник із найстарішого дому. Вже з самого початку сиквел пронизаний таємничістю і бажанням знайти відповіді на десятки запитань. Звісно, з часом ви повернетеся до Алана і отримаєте можливість перемикатися між обома персонажами. У цей самий час Алан Вейк опиняється в пастці кошмарів, що грають з його розумом злі жарти. У Вейка, на відміну від Саги, напарника немає. Тільки кілька таємничих, скажімо так, друзів і персонажів, які будуть йому час від часу допомагати. Письменник змушений вештатися закутками непостійного і відверто протиприродного темного місця кошмарної версії Нью-Йорку. Сага намагається зловити вбивцю, а Вейк вибратися. Ці дві історії переплітаються між собою і складають весь сюжет гри. Я переживав, що керування двома персонажами одночасно може стати проблемою, але Remedy вдалося реалізувати цю механіку просто бездоганно.
Ми будемо перескакувати з однієї історії на іншу і поступово розгадувати низку таємниць. Більш того, ви можете плюс-мінус вільно в них повертатися, щоб пошукати пропущені колекційні предмети та головоломки. У будь-якому разі локації кожного персонажа неймовірно красиві й атмосферні. Також розробники оновили лор, додали багато нової інформації про минуле, з'явилися передісторії і нові персонажі, які, до речі, дуже добре опрацьовані і гармонійно вписані в загальну канву сюжету. У сиквелі, як і в оригіналі, зачіпаються теми творчості та креативності, але при цьому з'являється і щось нове. Це теми втрати, відповідальності та справедливості. У відео я не хочу нагородити вам якихось спойлерів і не хочу псувати вам враження, якщо ви ще не грали. По-перше, історія варта того, щоб кожен прожив її по-своєму. І по-друге, я знаю, що багато хто чекав на цю гру 13 років, і останнє, що їм потрібно, це в останній момент нахапатися спойлерів. Головна відмінна риса Alan Wake 2 – це те, що гра постійно тримає вас у напрузі, і при цьому історія не позбавлена інтриги, характерної для першої гри. І робить вона це відразу кількома способами. Цікава і глибока історія із захопливими темами і прекрасним, як на мене, темпом подачі. Сюжет наповнений безліччю непередбачуваних поворотів, але про це краще дізнатися, звичайно, в особистому проходженні. У грі присутні всілякі паранормальні елементи, які спочатку виглядають дивно і незрозуміло, але потім у міру проходження вони пояснюються. Багато в чому завдяки одній з нових механік, що у Саги, що у Алана є унікальна механіка. Оскільки Андерсон шукає ритуального вбивцю, вона займається пошуком доказів, опитуванням місцевих жителів і складанням загальної картини злочинів. Усе це вона робить у своїх думках, які по факту являються кабінетом, де ти можеш переглядати документи і папки зі справами. Коли ми знаходимо нову інформацію про вбивство або людину, ми можемо помістити її під відповідною категорією. Також Сага може складати досьє людей, яких вона зустрічає. Це допомагає їй аналізувати отриману інформацію, використовувати інтуїцію, визначати мотиви людини і врешті-решт вирішувати, говорить хтось правду чи бреше. Тут же можна переглядати сторінки рукописів, зайнятися поліпшенням зброї, переглядом телепередачі, навіть прослуховуванням музики. У кімнаті, крім усього іншого, у міру проходження з'являтимуться різні інтер'єрні деталі. У Алана теж є своя аналогічна кімната, тільки не детективна, а письменницька, так би мовити. Оскільки Алан намагається написати свій вихід із темного місця, йому потрібні ідеї для твору. У світі ми можемо знаходити різні відгомони, які послужать натхненням і за допомогою яких можна відкривати нові області для дослідження.
За сюжетом і особливостями устрою світу буває важко встежити, тому гра постійно нагадує нам про стан справ, на якому етапі розслідування ми перебуваємо і як просувається написання оповідання. Розум Саги інформативніший, ніж кімната Алана, і краще підходить для того, щоб відстежувати сюжет. Оскільки Сага – це персонаж, який не знайомий з устроєм світу, в її розумі постійно з'являється якась нова інформація. Сага шукатиме докази, опитуватиме свідків і, звісно ж, боротиметься з відверто паранормальними явищами як у самому містечку, так і на його околицях. Також всюди розкидані головоломки з дитячих віршиків, за які можна отримати амулети, що дають різні бафи. Рівні, якими гуляє Сага за визначенням, більші та відкритіші. Сага має доступ до кількох різних областей, кожна з яких розширюється в міру проходження сюжету. Загалом справ у Саги більше, ніж у Алана, тому більшу кількість годин ви проведете, граючи саме за неї. Щоразу, коли ви повертатиметеся до агентки ФБР, це здаватиметься ковтком свіжого повітря і моральним відпочинком після того, що доводиться переживати Алану. Як я вже говорив, він застряг у темному місці, кошмарній версії Нью-Йорка з його похмурими, залитими темрявою вулицями та проклятими будівлями. Вони переплітаються одна з одною, створюють ілюзії і плутають розум бідного письменника. Але й Алан не такий вже й простий. Світло магічної лампи, яка теж, напевно, є місцевим SCP-об'єктом, змінює і стабілізує навколишній світ, дозволяючи відкривати нові проходи. Незалежно від того, за якого персонажа ви граєте, левел-дизайн Alan Wake 2 незмінно чудовий. На вас чекає величезне розмаїття унікальних локацій, що запам'ятовуються. Іноді у мене складалося відчуття, що я проти своєї волі обстежував кожен куточок, настільки привабливий світ вийшов у фінської студії. Основи бойової системи не надто змінилися з часів першої частини, але при цьому сиквел робить потужний ухил у бік сурвайвл-хорора. Головна наша зброя – це світло і власний ліхтар. Покращений ліхтарик руйнує щит противників і дає можливість вбити їх із пістолета. Але потрібно мати на увазі, що навіть слабкі вороги можуть дати вам прикурити, завдаючи досить великої шкоди і швидко переміщуючись з боку в бік. Самі зіткнення з противниками можуть викликати труднощі. Ворогам часто треба завдати кілька ударів, а це означає, що треба буде витратити пристойну кількість ресурсів. Бувало таке, що я просто від них тікав. Одним із найбільших кроків уперед стало розмаїття ворогів, яким оригінал точно не міг похвалитися. І це особливо помітно за їхнім зовнішнім виглядом. Охоплені тінню, яких Сага зустрічає в реальному світі, все ще зберегли ознаки людяності, тому кулі все ще зривають з їхніх кісток темну плоть, розбризкуючи всюди кров. Алану ж доводиться зустрічатися зі створіннями, які більше схожі на темні ілюзії, які здатні зливатися з оточенням, щоб влаштувати засідку в найневідповідніший момент.
Звісно, щоб знищити охопленого, його темну сутність потрібно послабити світлом ліхтарика. Але зачекайте, Alan Wake 2 представляє революційну систему слабких місць. Стрільба по червоних пульсуючих вузлах буде наносити додатковий damage, і в цьому сенсі вороги із сиквела майже дотягують до босів з Resident Evil. Арсенал хоч і досить обмежений, але різниця залежно від протагоніста. Наприклад, якщо у Саги, як у агентки ФБР, є Глок, Алан користується старим добрим револьвером. Кожний ствол має потужний звук пострілу, який тільки підкріплюється яскравим розчленуванням. Як на мене, тепер стало трохи складніше керувати інвентарем. Щоразу треба буде уважно стежити за предметами та їх розподіленням. Спочатку проблем із цих немає, але ось пізніше, коли предметів стає багато, місце для них знайти складніше, але є ящики для зберігання. І якщо вже розмова зайшла про інвентар, хочу відзначити те, наскільки місцевий інтерфейс схожий на інвентар із ремейків Resident Evil. Видно, що розробники брали натхнення саме там. У кожного персонажа є своя система апгрейдів. Сага може покращувати зброю, збираючи сторінки рукописів. Зібравши достатню кількість, їх можна витратити на покращення досить скромного арсеналу. В свою чергу для Алана по всьому Нью-Йорку розкидані особливі слова сили, які хоч і не дають змоги оформити старий добрий фус рода, але дають перманентні апгрейди. Протягом усієї гри нам будуть доступні пістолети, дробовики, гвинтівки та арбалети. Крім того, ми можемо використовувати газові балони чи сигнальні ракети. Однак найбільше мені сподобалися ті моменти, коли Алан і Сага стикалися з проблемами, які неможливо вирішити за допомогою дюжини куль. Агенту ФБР необхідно розшукувати докази, знаходити й опитувати свідків, а потім збирати все воєдино, які мотиви потенційного підозрюваного, що сталося на місці злочину, що робити далі. На ці та багато інших запитань Сага відповідатиме, об'єднуючи докази на спеціальній дошці. У цей же час Алан блукатиме тіньовим Нью-Йорком у спробах знайти джерела натхнення. З їхньою допомогою він буквально переписує реальність, щоб просунутися далі, наприклад, перетворюючи хол готелю на сцену жорстокого вбивства або вагон метро на величезну залізну труну, де живцем згоріли і задихнулися десятки людей. Різниця в персонажах помітна не тільки за арсеналом, геймплейними механіками і стилістикою рівнів, а й за способом їхнього мислення. Досить поглянути на спокійний і розважливий монолог Саги в її чертогах розуму і порівняти його з божевільними, часом панічними фразами Алана, що особливо сильно підкреслюється приголомшливими лайв-катсценами.
What the hell?
From what I've gathered, you grew up nice and sheltered with mama's pretty stories and your own made-up fury. And mama gave me a
Незважаючи на те, що Alan Wake 2 близький до ідеалу, гра не позбавлена проблем найрізноманітнішого калібру. Іноді я відкривав ящики з припасами, але вони опинялися в такому положенні, що я не міг їх підібрати. Один boss fight поламався, і мене банально софтлокнуло, довелося перепроходити заново. Були зависання при виході з чертогів, кілька typos та інші дрібниці. Останні загалом чудово зняті і вже давно стали особливістю проєктів фінської студії. Вони врахували помилки, зроблені в Quantum Break, і відточили свої навички в Control. Прошу, повірте, це все має сенс. Жарти в сторону. В Alan Wake 2 Remedy довели свої live-катсцени до досконалості. Очевидно, ніяких спойлерів, але часом ви будете бачити дуже дивні речі, порівняно з якими танці доктора Дарлінга з Control здадуться цілком буденною річчю. Актори відмінно зіграли абсолютно кожен діалог, а звукове оформлення від ефектів зброї до ембієнту оточення виконано на найвищому рівні. Звісно, ви знову зустрінете двох крутих старичків-байкерів і послухаєте драйвову композицію від Poets of the Fall. І чи повинен я говорити про якість графіки? До цього я вже казав про стиль, але гра має просто вражаючий вигляд. Це справжній візуальний шедевр від текстури освітлення до віддзеркалення анімацій. Також в Alan Wake 2 багато сцен із живими акторами, які додають грі ще більшого рівня моторошності. Щоправда, у всього є своя ціна. Через використання мешів нового покоління вимоги до ПК злетіли до небес, а відеокарти 10-го покоління Nvidia просто залишилися за бортом. Тим не менш, навіть спеціалісти із Digital Foundry назвали Alan Wake найкрасивішою грою покоління, яка працює стабільно навіть на сучасних середніх ПК. На PS5, мушу сказати, гра працює теж рівно. FPS просідає тільки в режимі якості і доволі рідко. Особливо це помітно в процесі перенесення предметів з інвентарю в схованку і на локаціях з великою кількістю текстур. У режимі якості гра видає 4К і працює з частотою 30 кадрів за секунду. Режим продуктивності видає 2К, а частота кадрів близька до 60 FPS. У режимі продуктивності гра теж виглядає дуже добре, при цьому в грі нічого не підвантажується. Локації великі і досліджувати їх можна без чорних екранів. Перемикання між кімнатою Алана і розумом Саги відбувається миттєво. Однак найголовнішим недоліком гри, що не стосується геймплею чи багів, є українська локалізація. Як ви знаєте, над українською локалізацією Alan Wake 2 працювала компанія ITI, родом вона з боліт. Детально про це є у випуску ігрових новин. Назвати це локалізацією язик не повертається. Це звичайна халтура. Чому якість перекладу не перевірили, вже інше питання, можливо, щоб зекономити, але в чому тут економія, теж не дуже ясно. Сподіваюсь, що через деякий час усі помилки та неточності будуть виправлені, а локалізатори з боліт підуть лісом. Alan Wake 2 – неймовірно унікальна гра з просто приголомшливим візуальним оформленням. Кожен кадр буквально хочеться заскрінити і поставити заставкою на робочий стіл. При цьому в грі відчувається фірмовий стиль Remedy. Чи то неймовірно деталізовані локації, чи то загальна концептуальна простота, яка чудово передає атмосферу жаху і напруги. Alan Wake 2 – це масштабне і по-справжньому амбітне досягнення фінської студії, яке криє в собі безліч секретів і сюрпризів, де окультизм стикається з наукою. Remedy вже вдруге показує те, наскільки людина може бути незначною і слабкою перед обличчям непізнаного. Але людина може бути сильною і кмітливою. Вона зможе знайти вихід із будь-якої ситуації. Саме такими якостями володіють Сага і Alan Wake. Remedy цього разу без перебільшення перевершили самі себе. У грі ідеальний баланс між хорором і детективом. Вам страшно, але ви не можете зупинитися, тому що вам цікаво, до чого все це призведе. При цьому я б не сказав, що гра затягнута, бо проходиться все це за плюс-мінус 20 годин. Щодо ціни, то гра продається на PS5 за 1500 гривень, а на ПК VGS за 1240 гривень. І ми дійшли до головного питання, чи варто купувати Alan Wake 2. Якщо ви вже знайомі з іграми Remedy, то думаю, радити вам купити Alan Wake 2 немає сенсу. Ви вже самі знаєте, що купите і що вам сподобається. А ось тим, хто знайомиться з цим всесвітом вперше, раджу вирішити, наскільки сильно вам подобаються хорори і детективи. В принципі, все. При цьому проходити першу частину не обов'язково. Чи варта вона уваги? Моя думка – безумовно. Тому оцінка, зважаючи на все, 10 із 10 можливих балів. Це, до речі, вже друга за рік десятка. Самі що думаєте про Alan Wake 2? Діліться думками в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.
Ja.
It's surprisingly warm, you'll find.
Thank you so much.
Here you go, Jukka. Peter. There's plenty more where this is.